Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Е, В цьому сезоні, сезоні нарешті дуже красиве, атмосферне, гарне відео. Сьогодні я в гостях у Максима Максименка, фермерське господарство «Анушка».
Виникають у всіх на цьому шляху. Ой, які кози біжать, дивіться, бачите?
Обалденно!
Поле, на якому висіяно біля двадцяти гібридів демо, з густотою посіву від тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти з двома повторностями. Соняшника на цій демоділянці, так? І ще раз нагадую, що до двадцять дев'ятого числа липня, да, получається, тут було двісті сімдесят міліметрів опадів. А ось ми все ж таки бачимо сходи. У нас є і суданка, льон, ві.